Вітання з Житомирщини. Вчора отримала посилочку з багаторічниками. Вирішила вчора не розпаковувати, а розпакувати сьогодні, зняти відео, показати вам усім, що ж до мене прийшло. І так, коробка з пакування залишилась на вулиці, йшов дощ, вона намокла, але це не важливо. Головне, що я разом з вами розпакую. Значить, багаторічники, це я замовила такі, котрі у мене вже є, але інші сорти, та таких, яких у мене ще немає. Упаковка тут невеличка, це П9, це такі невеличкі горщики. Але я вже замовляла в цьому магазині. До речі, я замовляла там Вероніку, Веронік Аструм, котовник. І саме з цими рослинками я познайомилася тоді, декілька років назад, і купувала саме в цьому магазині. Магазин називається Lavender Garden. Це такий ну, сімейний розплідничок. Да, скажу зараз, якої це області. Це яка область? Путивль. Ну, Путивль, здається, Сумська область, да. Сумська область. Отож, і замовляла ще гортензії деревоподібні у неї рожеві в цієї продавчині. Вони до мене дійшли маленькими теж саджанцями, але вже за 2 роки підросли. Вони такі ніжно-рожеві. А от я зараз замовила темнішого кольору. Чому саме деревоподібні? Вони невибагливі, вони не перемерзають, не вимерзають, швидко наростають. Ну, мені вони дуже подобаються. Так як в цьому році крупнолисні гортензії підмерзли в ґрунті, ось, бачите, коробка намокла, то я вирішила доповнити колекцію деревоподібними. Так, зараз я заберу цю коробку в сміття і покажу. Білка, іди сюди в кадр. Так, значить, гортензії. Ось такі саджанці. Так, запаковані. Ой, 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 ой. Ось так. Я не буду розкривати, просто буду називати Світ Анабель. Це більш яскраві квіти. Це деревоподібна гортензія з більш насиченим кольором, так як у мене в садочку Bubblegum, Маршмеллоу є сорти і ще один сорт. Ну, вони практично такі одного забарвлення, такого блідо-блідо світло-рожевого. А це більш такі до рубінового, більш такі яскраві або, ну, яскраво-рожеві деревоподібні гортензії. Так, слідуюча. Я два сорти вибрала.
Так, розріжемо. А цей сорт, зараз скажу, якщо тут написано, краще в телефоні, бо там уже воно в мене розмокло. Так, значить, два види. От я замовила деревоподібна Белла Анна та Світ Анабель. Ось тут вони більш такі з яскравим квітуванням. Слідуючи, це вже із травичок, з трав, міскантус. А, це просо, до речі, це не міскантус, це просо. Воно зараз упакування заберу. Так, просо замовила. Проса в мене декоративного взагалі немає ніякого. Сквеа називається ось такий горщик. Ну, за літо воно наросте і буде вже таким доволі великою рослинкою, тому що трави, оці проса, вони швидко наростають. Так, і міскантус китайський грацилімус. З такими не дуже товстими листочками. Дуже такий симпатичний, мені сподобався. Не так його квітування, як сама форма куща. Так, і що ще? Взагалі, чому я замовила саме там цю посилку? Це вже такі мої, якби, я підбирала ще до головного мого замовлення ці рослинки. А замовила я, хотіла собі новий сорт котячої м'яти. Тому що я теж замовляла на цьому сайті декілька років назад гарний сорт. Мені здається, що це кіткет, низькорослий, але ось він ще зовсім маленький зараз, на даний момент травень, не квітує і дуже низенький ще. Але я бачила у садових блогерів, що є такі сорти, що навіть у травні вже квітують. Ну, я вирішила поповнити свою колекцію і замовила ще один сорт котовника. Сподіваюся, що він буде квітувати раніше, ну, хто знає. Ну, поки що квіточок немає на цьому. Але ж нехай буде інший сорт. Називається він Пурсіан Блу. Ну, тобто, якщо там блу, значить він такий доволі яскраво-блакитного кольору. Так, і це у мене нова рослинка, котрої в мене взагалі немає. Я все якось замовляла, замовляла і хотіла в додатку ще пенстемон. Якось роблю, там, наприклад, шавлю замовляю, кажу, у вас є пенстемон? Ні, немає, ні, немає. Ну, нарешті я ще ось тут знайшла пенстемон. У мене взагалі пенстемона немає, це невибагливий багаторічник.
І такий квітник у мене піде з травами і ехінацеями, і такими ромашкоподібними квітами. Ось пенстемон туди дуже пасувати буде. Посухостійка рослинка. Так, ну і ще хочу сказати, це такі більш невибагливі багаторічники. А що я буду саджати з однорічників в цьому році? В минулому я садила, сіяла багато на розсаду різних однорічних квітів. І в тому числі це була вербена бонарська, або ще по-іншому, там, як хто пише, патагонська вербена. Вона така доволі висока, дуже красивий однолітник, однорічник. Я чомусь сподівалася, що він насіється, тому що інші блогери кажуть, що вона сіється, з'являється в різних там куточках саду. Але ж я її в цьому році не бачу в своїх квітничках. Я її не бачу, щоб вона зійшла. Тому буду... І я в цьому році не сіяла квіти однорічні взагалі. Вирішила не сіяти, тому що в мене минулорічні мають заквітнути в цьому році, як дворічники, як би мовити. Тому пусті діляночки, пусті місця в квітнику буду заповнювати ось такими квітами. Зараз вам покажу. Це в мене подарунок від сестри. Це польське насіння, якщо ви бачите, ось так. Значить, однорічник гейлардія я буду сіяти відразу в ґрунт, в пусті місця. І такий, бачите, набір соняшників. Тут і високорослі, і низькорослі соняшники. Ось така, бачите, колекція. Ось вони всі в таких, бачите, ну, окремих упаковочках. І до них навіть ось такі, бачите, йдуть пластикові маркери, що можна підписувати, що де сіяти. Ну, це я хочу посіяти відразу в ґрунт. Ось таку колекцію в мене соняшників. І в цьому році ще замовила декілька сортів ехінацеї сортових. Та вони ще в мене десь ідуть поштою. Так, ну, більш нічого із багаторічників не замовляла. Троянди нові не купувала. Всі ростуть ті, що придбані були минулі роки, але деякі підростають, буду робити відеоогляди, вже так гарно наростили троянди свою масу зелену. Тому буде що показати. І на цьому все. Все буде Україна. Незважаючи на те, що саме зараз триває повітряна тривога, тримаємося, переможемо.